Розділ дев'яносто один. Сонце. Клянуся сонцем і світлом його. Клянуся місяцем, коли плине він за ним. Клянуся днем, коли воно освітлює його. Клянуся ніччю, коли накриває вона його. Клянуся небом і тим, хто збудував його. Клянуся землею і тим, хто розіслав її. Клянуся душею і тим, хто розмірив її. І відкрив їй грішність і праведність її. Істинно, здобув успіх той, хто очистив її. Істинно, зазнав втрат той, хто пошкодив її. Відкинули самудити посланця через безчестя свої. Коли підвівся найнещасніший серед них. А сказав їм посланець Аллаха: бережіть верблюдицю Аллаха та питво її. Але не послухали вони його та й підрізали жили її. Тож знищив їх Господь за гріхи їхні, зрівнявши карою всіх. І не боявся він наслідків цього.